Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу розповісти вам про працю людей навесні. Але для початку підготуємо наші ротики до роботи. Виконаємо вправу «Голочка та годинник». Для того, щоб виконати вправу «Голочка», нам треба посміхнутися, відкрити ротика, витягнути гострий язичок вперед. А для того, щоб зробити вправу «Годинник», нам також треба посміхнутися, відкрити ротика та гострим кінчиком язика треба переводити з одного куточка ротика в інший. Тож, пропоную зараз пригадати, що роблять навесні. Що робить сніг навесні? Сніг тане, перетворюється на струмок. А що роблять бурульки на дахах? Бурульки крапають, тануть і зменшуються. Що робить сонечко? Сонечко світить, пригріває і посміхається. А що роблять пташки навесні? Пташки прилітають, співають і в'ють гнізда. Що роблять проліски в лісі? Проліски виростають, квітнуть та пахнуть. А що в нас роблять дерева навесні? Прокидаються, квітнуть та зеленіють. Що робить листячко на деревах? Розпускається та росте. А що роблять діти навесні? Бавляться, гуляють та радіють сонечку. Навесні всі працюють у садку, у полі та на городах. У садках саджають молоді фруктові дерева – яблуні, груші, сливи, вишні. У полі сіють зерно та злаки – пшеницю, жито, ячмінь. А на городах висівають овочі – моркву, кавуни, буряки, квасолю. А зараз подивіться уважно на малюнок та оберіть інструменти, які необхідні для роботи на городі. Що ви бачите на малюнку? Це пензлик, це пила, це скалка, це лопата, це відро, це граблі, це іграшки, це виделка, це візочок. Оберіть, скільки тут потрібних речей для того, щоб працювати на городі.
Тож, дітки, які інструменти нам необхідні для роботи на городі? Перший інструмент – це пила. Пилою ми спилюємо навесні сухі гілочки на деревах. Наступний інструмент – це лопата. Лопатою ми викопуємо ямки, в які потім кладемо зернятко, з якого проростає в нас квіточка. Також на городі нам треба відро. У відрі ми приносимо воду, аби поливати наші зернятка. І потім нам потрібні для роботи граблі. Граблями ми зачерпуємо все сухе листя та травичку, що залишилися в нас з осені та зими. Дітки, ви такі молодці! А давайте прослухаємо загадки і спробуємо відгадати їх. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Потім у велику грядку висіваємо зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослина сходить? Бо коріннячки п'ють воду. Ви молодці! А яку воду п'ють рослини навесні? Зазвичай це дощова вода, або ми їх поливаємо. Під дощиком підростає в нас травичка, під дощиком підростають квіти, під дощиком підростають дерева і кущі, під дощиком підростають овочі на городі та фрукти в саду. Отже, сьогодні ми з вами дізналися про працю людей навесні.